Друзі, ось така вечірня погода. Под дощик, але ми вибралися на коп. Товариш зміг після роботи вибратись і запросив мене. Ось перша монетка. Багато я перекопав вже, але багато сміття. Ці пляжі дуже-дуже засмічені. 20 копійок. Що ж, шукаємо далі. Товариш знайшов дореформу гарну. 53-й рік, так?
Угу.
2 копієчки. Клас. Друзі, десь пройшло півгодини. Багато я копаю сьогодні. Мало знаходжу, дуже-дуже сміттєвий засмічений пляжик радянський. Але ось випала якась монетка. Ага, це радянська копієчка. Добре. Сподіваюся, ще щось сьогодні знайду. Якщо не я, то товариш. Щоб ми були сьогодні не пусті. Друзі, там ще були сигнали. І я вже побачив, що це копієчка. Ось вона. Так, чи ні? Дивимось. Так. З одного місця дві монетки. Зараз ще тут буду пікати, дивитися. Друзі, такий сигнал був поганий просто. Показували різні метали. Ну так, ці монети б'ють погано, радянські білі. Але ну, прям такий сигнал, багато заліза навколо, кришок різних, пробок від горілки радянської. Друзі, ось тут була ямка велика. Тут ще 15 копійок знаходив і ще копійчушка. Ось вона. Натрапив я на місце, котре сам же і не виходив раніше. Ось в цьому прямокутничку знаходжу зараз монети. Ну, добре, сигнал. Прикольніше жовтеньке. Що це? 10 копійок. Ух, ні, друзі. Нічого собі, 1946. До реформи. З глузду з'їхати. Це тут на цьому пляжі дуже крута знахідка. Так що добре. Шукаємо далі. Лайкос. Хотів копати.
Але не довелося. Бачите, ось вона зверху лежить. Одна копійка. Друзі, ще копійчушка. Клас. Монетка, а це просто такий лисий кругляш. Ось я тут знайшов копієчку до реформу. Дивіться, я аж туди до верби сходив, нічого не знайшов. Тут десь ще пару копійочок дьорнув позньої радянщини. І поруч з тим місцем ще бачу жовта монетка. Дивимось. Ще одна. Друзі, пощастило. 1949. Ще одна знахідка. Друзі ж, вже стемніло. У товариша багато там знахідок. Десь там. А в мене 2 копійочки. Добре. Шукаємо далі. І ще монета. 10 копійок. Клас. Продовжуємо. Ще поруч з тими натрапився на сигнал. Копійка. Добре. Товариш там копає. Не знаю, вже може шоста в нього копійка. Ну нічого, і в мене пішли знахідки. Ще копійка. А, 10 копійок. Сутінки. Зсутініло все. І пішли у нас знахідки. Може так роса впливає, не знаю. Але сигнали добрі, краще, ніж раніше. Сьогодні такий результат копу. Товариш мене просто зробив по всіх аспектах. Ви дивіться, скільки він тих монет назбирав. Просто і великі, і два цюліки, і 3 копійки, і 5. Просто клас. Я так теж не пустий. Тут є ще дореформа. Ось дві дореформи. А ось і мій результат. Також 2 копійки до реформа. Здебільшого тільки копійки. Але нічого, це дуже приємний результат. Дякую за перегляд.